Вітаю всіх, шановне товариство. Якщо добре чутно і ви бачите на екрані таблицю, пишіть будь-який смайл в чат, щоб я розумів, що все окей. Сьогодні у нас розіграш призів спільного промо SettlePay Wallet та Binance. Це вже другий тиждень. Зараз я скидаю в чат посилання на таблицю, щоб ви могли подивитись також онлайн. Я трохи нагадаю про правила промо. Тут є посилання в таблиці. Промо ще дійсне, ще можете прийняти участь. Дуже прості правила. Пройдіть K Y C на Binance та SettlePay Wallet, задепонуйте принаймні тисячу гривень, торгуйте гривнею та зареєструйтесь через форму для участі в промо-акції. Одразу хочу тут додати, якщо ви хочете приймати участь кожного тижня і ще не виграли жодної нагороди, вам потрібно кожної тижні, кожного тижня ці правила пройти. Тобто кожного тижня зробити депозит і поторгувати. Щодо нагород. Взагалом за все промо буде роздано один мільйон та п'ятсот тисяч гривень. Це кожного місяця по п'ятсот тисяч гривень. Ось в цьому місяці також їх розігруємо. Якщо ви подивитесь сторінку промо, тут повністю розписано, який тиждень, скільки переможців та які призи. Зараз у нас тиждень другий. Розігруємо по п'ять тисяч гривень між двадцять шостим та сорок п'ятим місцем. Це сьогодні у нас буде дев'ятнадцять переможців. Переходимо до нашої таблиці. Трохи нагадаю про наші правила відбору. У нас є правила вибору за хеш-значенням. Можете ознайомитись тут за посиланням. Є кінцева дата, і на цю дату ми беремо хеш-значення з блокчейну. Ось посилання, можете перевірити. Тут є таке значення, яке складається з букв та цифр. Якщо е, зробити його більш зрозумілим, то виходить ось таке значення. І з цим значенням ми будемо порівнювати ваші Binance User I D. І в ітогу у нас, по ітогу у нас буде хеш-матч, і тут буде написано, скільки цифр з вашого Binance User I D співпадає з цією цифрою. Якщо нуль, то у вас немає співпадіння, на жаль, ви сьогодні не зможете виграти приз, але наступного разу у вас буде шанс. Якщо один або два, то ви можете прийняти участь, але ми будемо дивитись спочатку в тих, в кого є найбільше співпадіння. На цьому тижні найбільше співпадіння – це три, тож спочатку розігруємо між ними. А так як тут всього чотири учасники, то вони всі отримують приз, всі отримують по п'ять тисяч гривень. Одразу запишемо, можете подивитись. Binance User I D. Може, тут є ваш.
Одразу напишу. Перший, другий, третій та четвертий переможець. І таким чином нам потрібно обрати ще п'ятнадцять переможців із тих, у кого є співпадіння в двох цифрах. Тож переходимо до списку, там є де два співпадіння. Оберемо ще одного. А це буде п'ятий переможець і зробимо рандом, щоб нам було більш простіше рахувати. Обираємо ще п'ять переможців. Це вже десять переможців. Ще залишилось обрати дев'ять. Зробимо ще рандом. Можете одразу дивитись, перевіряти, чи є там ваш Binance User ай ді, може ви вже є переможцем. Це вже п'ятнадцять переможців і залишилось обрати ще чотири. Зробимо ще трохи рандому. І чотири переможці. Вітаю всіх переможців. Ваші Binance User ай ді будуть опубліковані в Telegram. Можете потім передивитись в Telegram одразу весь список. Або можете подивитись у таблиці через пошук. Питають в чаті, це за відео чи за внесення грошей, це інше промо за депозит. Промо за відео теж триває, але розіграш буде трохи пізніше. Отож, вітаю дев'ятнадцять переможців цього тижня. Всім гарного вечора, до побачення.